Вперше готувала пиріжки і навіть не стомилася. Півгодини і ціла гора. Рекомендую вам зберегти цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом зі мною, адже все, як завжди, максимально легко і смачно. Нам для цього рецепту потрібно приготувати лише начинку. В чашу блендера я додаю сир, яйце, ванільний цукор, звичайний цукор та кукурудзяний крохмаль. І це все перебиваю між собою. Можна просто перемішати, зробити таку сирну начинку, можна погружним блендером, тут же загалом, яка у вас є можливість. Але я хочу зробити таку кремоподібну консистенцію, мені дуже подобаються такі пиріжки. Ось і в принципі все, що нам треба зробити. Отриману начинку я викладаю в кондитерський мішок, або ж можна і просто виложувати потім чайною ложкою. Друзі, цей рецепт приймає участь в розіграші подарунків від Russell Hobbs, тому переходьте в мій інстаграм, готуйте за цим рецептом, свої фото прикріпляйте. Загалом всі умови написані в моєму в інстаграмі, тому переходьте і обов'язково приймайте участь, адже це класно. Приготувавши цей рецепт, сфотографуєте і отримаєте можливість виграти техніку від бренду. Я вже користуюся нею, я вам скажу, що вона досить якісна, мені дуже подобається, тому рекомендую, мені ж хочеться, щоб виграли саме мої підписники. Удачі! А посилання на мій інстаграм прикріплю в першому коментарі. Далі нам потрібна чи то вафельниця, чи то бутербродниця. Зараз такі мультипекарі різні є. Грильні, саме або вафельниця, або, знаєте, бутербродниця. Я пам'ятаю, колись, як тільки вийшли ці бутербродниці, там тільки одна пластинка йшла. Боже, як ми ці бутерброди робили, різні тостовий хліб купували. А знаєте, в селі це на той час це дійсно була розкіш і дуже хотілося таких страв. Це зараз для дітей піца – це буденність, а колись це дійсно була така святкова страва. І у мене діти зараз дуже люблять різні пиріжки, тому я не завжди встигаю замішувати тісто, випікати, тому почала їм готувати за цим рецептом і вам рекомендую. Купую вже готове дріжджеве листкове тісто, роблю абсолютно будь-яку начинку, розігріваю бутербродницю, тісто розкачую в 2 рази, тобто, щоб було в 2 рази тоньше, як воно вже йде в магазин. І далі начинка будь-яка. От я зробила сирок, додала ще чорничний джем, будь-яке варення, можна яблучка, можна солоні різні начинки, загалом як вам до вподоби. Заложила зверху тісто і тепер смажу десь хвилин 5-7. Як тільки загорівся індикатор зеленим, я ще після того 3 хвилини обсмажую. І подивіться, які виходять пиріжки. Це щось, друзі, просто неймовірне. Особливо на сніданок люблю робити, знаєте, виходить справжній свіжий круасанчик, зверху хрумкий, всередині гарно пропікається. Ну, загалом, тут уже фантазія ваша працює дуже класно. Готую на сніданок ще й перекус в школу, те, що треба. Можна просто сирочок, якщо не любите там. Для мене найбільше подобається така начинка дует, як я кажу. Якщо будете брати ягоди просто, то додайте кукурудзяного крохмалю. І дивіться, да, буває таке, що десь там щось потече, але це дуже рідко. Якщо ви правильно все зробите, оці всі комірочки, ну просто виходить справжній смачний пиріжок. Заліплений, соковитий, нічого ніде не тече, хрумка скориночка. Боже, як це смачно вам не передати. Розрізаю на порційні пиріжечки і можна насолоджуватись. Або ж за тим самим способом можна і приготувати бельгійські вафлі.
Ви коли-небудь чули вислів про те, що язик втікає в одне місце, коли щось хоче дуже скуштувати?
Загалом взяла один такий трішки підтік, подивіться. Тут все так гарно пропеклось, це взагалі. Яке ж воно соковите, але в той же час дуже листкове і хрумке тісто. Поки випікається решта, я вже смакую. Дівчата, це просто супер класний рецепт, я вам кажу.
Це стандарт. Порізала дрібненько варену ковбаску, можна м'яско, можна курочку відварену, можна додати кукурузки, сирок, помідорка і кетчуп. Це прям просто топовий рецепт, все, що у вас є, додали. Можна і оливки, і маслини, і запечене м'яско, і копчене м'яско. Ну, тут загалом улюблена ваша начинка для гарячих бутербродів, але ще швидше і ще смачніше, бо вона виходить начинка дуже-дуже соковитою. Вона ж пропікається це все. Ну, загалом, дуже просто і реально смачно, рекомендую вам це повторити. Зараз покажу вам, які виходять щитці. Всередині воно гарненько все пропікається, сир тянеться. Я люблю робити курка, грибочки, кукурузка і сир. У мене діти не дуже люблять гриби, тому я сьогодні вам вирішила показати такий максимально простий варіант. Але подобається мені те, що, знаєте, вся кухня не в борошні. Реально на сніданок це швидко готується, і моя вам рекомендація, друзі. А ви напишіть в коментарях, як вам така ідея. Подивіться, яка гора пиріжків. Це при тому, що ми вже 4 штучки з'їли, бо ж всі зайшли на кухню, по одному треба обов'язково з'їсти, бо ж поки я зніму, це дуже довго чекати, правда ж? <laughs> Тому ось так. Дивіться, як гарненько все пропеклося. Тісто залишається листковим, смачним, хрумке зверху, ароматне, соковите. Ну, загалом, що ж я вам буду розказувати, краще зберігайте цей рецепт і готуйте, смакуйте разом зі мною.
Я хочу, друзі, щоб ви знали, що за півгодини можна приготувати ось таку гору пиріжечків. Це листкове тісто. Це щось. Ну просто смакота, що тут ще сказати? Просто, швидко і супер-супер смачно. Тому, друзі, обов'язково зберігайте цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами.